Всім доброго дня. Виїхали покопати. Там був шмурдячок. Що цікаво, тут копнув, бачу, монети лізуть. Пар... Ого, тут їх. Коротше, хтось діду хабарю, походу, давав, да? Ось, скільки їх тут. Ой, ще й гривня є, ніфіга собі. п'ятдесят копійок, гривня, дві гривні. Це що це? Що, що зараз можна купити на дві гривні? Зараз ми їх тут поставимо. Ось ще тут є. Дві, дві гривні. п'ятдесят копійок. дві п'ятдесят поки. Зараз викопаємо. Перевіримо. Коротше, хтось або діду хабарю давав, або хтось загубив. Ще є. Так, дивимось. Не знаю, докопувати чи ні. Так. Ці забрати, забираємо. дві гривні п'ятдесят копійок. Цілий клад получився. Можливо. Коротше, що я не дуже хочу вже їх докопувати тут. Навряд чи тут ще золото випаде. З українськими монетками. Щось як желізний. Ага. Желізний сигнал, бо, мабуть, рік. Рік це, мабуть, заліз, залізна, да. Це вже желізна монетка іде. Ще п'ятдесят копійок. Це що, три гривні? три гривні. А можливо, там ще є. А ну-ка, пишіть, що на три гривні зараз можна купити. Поїдемо скупимося в магазині. Ого, та тут щось цих монет прям куча. Ось ще одна. Який тут, це вже цвітний кольоровий сигнал. Який тут дві тисячі дев'ятий. дві тисячі дев'ятий, що це? дві, три, три гривні п'ятдесят копійок. Короче, перекриваю я ямку, тут клада точно немає. Йдемо далі. Тут не цікаво, таких копійок в мене дуже багато. Підемо доженемо сусіда, він десь там ганяє сімплексом. Погнали. Ось дивіться, який дуб там. Здоровенний.
Сусід ходить там, думає, що кладуха є. Зараз проб'є, поки нічого не випадає. Тут ми виїхали просто в ліс навгад, дивитися, можливо, щось випаде. Бо тут ні хуторів, нічого не було. По карті старі дороги були там далі. І ось тут десь йшла. Можливо, щось, якась знахідка і випаде. Будемо шукати. Ну нічого, ми вже багаті, у нас три гривні з чимось є. три гривні п'ятдесят копійок, це щоб царське було. Було б дуже круто. Ну нічого. Підемо далі шукати кладуху. Так, коротше, сусіда сигналіті і в мене робимо ставку. Хто каже, що це мідь, а хто каже, що це шмурдяк, а ну-ка напишіть. Блін, а щоб не зверху тільки, бо я відвинув. Або все рівно я це залишу. Залишу. Пишіть в коментах, хто що думає. Мідна монета чи ні. Я думаю, що мідна монета. Цікаво, цікаво. Давайте копнемо її. Ух ти, блин, тут ще й коріння. Корні. Ох. Так. У вас непонятний сигнал? У мене понятний.
Було херено, хреноватенько, а сейчас
Ух ти. Не викопав ще. Я надіюсь, ви вже написали, да? Бо коменти... Ні. Коменти... Це вже не монета, бо я щось був здорове вперся. А це не монета, це щось... Медь, мідь. Но не монетос. Мідна якась шляпадрень. Блін, ну не Катін п'ятачок. Не знаю, брати цю фігню чи не брати. Коротше, якась шляпа Петра Першого. Мідна. Коротше, мідна, мідна фігня якась. Не знаю, візьмемо, подивимося, чи латунь, чи мідь. Коротше, ну був сигнальчик дуже непоганий. Берем. А ваша? А, гільза. Ну, коротше, треба йти далі. Будемо знімати всі знахідки. Знахідки. Блін. Погано, що тут не п'ятачок був Катін.
Тепер ми можемо скупитися.
Ой, сигнал.
Вони в сусіда сигнал. У мене десять гривень випало. Спочатку думав, взагалі срібна монетка, блін. десять гривень і в нас є там три п'ятдесят, тринадцять гривень п'ятдесят копійок є у нас. Ну, коротше, вже непогано. Та вже можна щось купити. Напишіть, що можна купити. А у вас скільки?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, ну, блін, теж може десять гривень випасти, да?
О,
Що, будемо дивитись, що тут чи не будемо?
викопав. Ні.
Дід Ніштяк щось підкидує чи ні?
Уже, уже, ні, ні, воно не кидає вже не.
Чи сьогодні у вас ще не було знахідок? А, он пробка від пива, все. Коротше, нічого цікавого, йдемо.
Ну, спочатку хорошо звеніло, а тоді вже
Поганий став сигнал. Ну так, да, частота вища. Це щоб підемо далі шукати кладуху.
туди далі треба йти.
Чик-чик-чик. Йдемо.
Було, бля.
Так, сусід наш щось знайшов. А ну-ка, підказуйте.
Як фотофільтр получается. На бинокль надевается специально фотофильтр.
О, може дійсно. А ну-ка пишіть, експерти. Воно жовте там, так видно ж, напевно.
Ну, я так думаю.
Ну да, да, через нього дивитись можна. А ну-ка, якщо так, оп.
Вот так напротив солнца, если дивишся,
Отак, бачите, буде.
напротив солнца.
Да, да, он на небо, якщо через цю штуку і так.
І це, щоб бліків не було, спеціально надівається отут, де у глаз, понял?
Ага. Ну пишіть, експерти, хто в курсі, що за штукенція.
Оця штука. Це
А ми підемо ще, побродимо. Пробок накопали, гільз, напевно, кілограм на двоїх.
світофільтр. Може тут щось
Так що йдемо ще далі, відходимо. Тут вже сигналів мало, вже немає цих пробок від водки. Вже трішки веселіше. Ось такі то справи у нас. Так, сусід каже, що поки тільки одні гільзи випадають. У мене он монітос. Ну я знаю, як це виправити. Треба просто земляного попросити. Савдеп. Ну я не буду навіть ближчим ракурсом знімати її. Це що це у нас? десять копійок, тисяча дев'ятсот сімдесят. Який там сімдесят третій десять копійок. Так, що треба зробити, щоб були знахідки? Слухаємо уважно і записуємо. Дід Ніштяк, дай нам монеток. А, земляний дід Ніштяк, дай нам монеток. О, і все. І бачите, зразу сусіда сигнал поліз. Зараз сто відсотків буде царська монетка. Бо дід Ніштяк завжди підкидує нормальні монетоси. <laughs> Так, а тут десять копійочок. Коротше, сьогодні такі совдеп і сучасні монетки. Ну, пробігтися все рівно, бо буває так, виїжджаєш в ліс навмання і знаходиш цікавих монет. Буває, як сьогодні, не дуже багато монет. Ну, цікаво прогулятись. Погодка, слава Богу, дуже гарна. Так що такі то справи. Якщо в сусіда зараз монітос, то наша, наша поговорка спрацювала. Потім вімкну, якщо в нього буде монітос. Коротше, монітос. Монітос. Знов совдеп. Коротше, що сьогодні по совдепу, блін. І знов десять копійок. І знов сімдесят третій рік. Вже дві. Дві одинакових. Дві одинакових. Щас я ту стару ще знайду, десь в мене вона в кармані була. Ось вона. Ось вона. Дві однакового року. Ось. Теж сімдесят третій і це сімдесят третій. Оп. Йдемо далі. От, все рівно якісь знахідки є. сімдесят третій, два. Хтось тут гуляв в сімдесят третьому, походу, бо пробок від водки дуже багато. Бухали, гуляли і копійки по десять копійок губили. Більш нічого цікавого. Краще б якогось там, не знаю, золотішко, якесь цепочку, хрестика. Нема такого поки. Двигаємося вже до автомобіля.
Надо ще ці монети захоронити.
О, а сусід знайшов двадцять копійочок.
Ну, я ще двадцять п'ять знайшов.
тридцять третій рік.
Совдеповські.
Ще ще ближче, ближче знімемо. Що ще знайшли?
Це двадцять п'ять копійок нашинські.
А, наші, і ще наші.
А, по п'ятдесят в мене було, а це я ще двадцять п'ять знайшов.
Ага.
Бач, все, це ще.
Щас дайте я ще ближче, ближчим ракурсом зніму. О, ще знімемо і йдемо в сторону автомобіля, бо вже темніє.
А,
Так що потрібно двигатись додому. Ось такий монітос.
трошки почисти.
тридцять третій рік, двадцять копійочок. О, такий непоганий сохранчик. Держіть, йдемо до автомобіля, щоб не залишатись тут на ночовку.
Ну, хоч щось.
Хе.
Мені сьогодні тільки на совдеп везе, нічого тут цікавого в цьому лісі немає. Випав совдеп. Це що це у нас? Одна копієчка, вже не десять. Одна копійка. Копійка. вісімдесят п'ятий рік. О, нічого цікавого. Даже не буду ближче знімати. Десь сусід там бігає. То теж знахідок поки немає. Ось він там бігає. Вон там. Коротше, двигаємося до автомобіля нам ще метрів триста-чотириста. І додому. Дуже багато шмурдяка випадає, багато пробок, відводки, гільзи і все інше таке нецікаве. Дуже багато сигналів. Ямки ми прикопуємо всі. Це тут була копієчка, зараз я прикопаю ямку. Такі то справи. Що у вас нема нічого, да? Сюди поки теж нема нічого. Якщо ще щось випаде, то вімкнемося. Нічого цікавого, ну хоч це зніму. Ще одна копієчка. Совдепіна. Який рік. Сусіда вон теж якийсь сигнал. У нього поки одна. вісімдесят третій рік. вісімдесят третій. Теж нічого цікавого. Ну, все рівно якісь монетки знаходимо, хоч якісь. Це що в мене виходить, скільки? Чотири совєтських і наші монетки. Коротше, якісь знахідки є. Золота поки немає, але хоч щось. Ладно, двигаємо в тому напрямку. Коротше, я тут не буду кружляти. Вон перша монета, друга монета. Ось третя монета. Ну як, можна полазити, але мені не дуже цікаво совдеп копати. Що це вже у нас п'ять копійок. Щоб хоча б до реформи, то ще можна побродити, а так то не дуже цікаво. Який тут рік? вісімдесятий. п'ять копійок. вісімдесятий рік. Ну, коротше, може я пробіжусь. Може ще пару монеточок знайду. Так, сусід далеко вже відійшов. Надо доганяти, а то вдруг вовки повипригують. <laughs> Ладно, біжимо далі. Коротше, ще один п'ятачок. Не знаю, може в кінці відео поближче знімлю. Це вже сімдесят дев'ятий рік. Можливо, в кінці відмию, подив та й знімем. Ну, це тут нічого цікавого, нема що знімати.
Фух. Ніяк до машини не можемо дойти. Випадають ці совдепи, хоч би один царьок випав. Так, один совдеп, совдеп. Якщо ще сигнал випаде, зараз в прямому, прямому, в прямому ефірі заснімемо його. Бо це вони всі близько тут. Ну як, через два-три метри монетки ці. Так, в сусіда сигнал був. О, хороший. Він хотів отак зробити хоп. І щоб переїхало. О! Оце буде, блін, переходик хороший. Хоп. Ох. Коротше, ми тут знайшли цих. Я тут пояски знаходив, думав знімати в прямому ефірі. Вони так круто пілікають. І он сусіда теж.
Поясок.
Поясочок. Я там ще два знайшов був. Коротше, не став я там ті совдепи вже докопувати. Нехай якимось другим камрадам попадуть ті совдепи вісімдесятого року. Так що йдемо далі. Йдемо далі. Ну-ка, будемо знову так. Опа, проїхали. І погнали далі. Так, більше знахідок не було. На сьогоднішній результат. Копієчка вісімдесят третій рік, копійка вісімдесят п'ятий, п'ять копійок сімдесят дев'ятий рік, вісімдесятий рік і дві десяточки сімдесят третього року. Такий то результатик сьогодні. Цікавих монет не, не було. Совдеп, ну все рівно. І ходячки. Що у нас тут? Гривня, дві, три, три п'ятдесят, десять, тринадцять п'ятдесят. Погано, що сьогодні не випадали ось такі монетки хоча б. Цікаві, да? Ну, все рівно знахідки є знахідки. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі якісь. Всім всього найкращого.